Вітаю вас, дорогі друзі! Зі святом матері ви дивитесь Фокстрот підсумковий випуск. А сьогодні ми вітаємо найкраще вітання до наших мамі. Для наших мамі треба допомагати, а ви Україну разом з тим, коли довіряєш про собі близьким та людям. Дякуємо, що ви підтримали нашу матусю. Але кожен, який доведемось краще, екзотичні мама. Але ми привітаємо наше щастя до Дні матері. Зустрічайте наші гості Subway Surfers. Це Трікі. Це Френк. Це Елла. Друзі, ми вітаємо наші привітання. Кожен, хто наші запоруки, можна доглядатися. Наш благодійний фонд «Запорука». Допоможи своїм рідним на День матусі. Таким був Фокстрот підсумковий випуск. На все добре.